Ви власник L L C або корпорації в США. Чи знали ви, що у вас є обов'язок подати B O I report, і якщо ви його не подаєте, штрафні санкції можуть сягати двадцяти п'яти тисяч доларів на рік? Сьогодні я хочу показати, як самостійно можна заповнити B O I report. Покажу це на прикладі своєї компанії, і ви зможете зекономити від двохсот до трьохсот доларів за роботу спеціаліста, який міг би вам допомогти у поданні B O I report. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми працюємо з власниками бізнесу і допомагаємо з їхніми податками одинадцять років. І другий рік ми працюємо на ринку США з українськими власниками бізнесу. Тож, як легко заповнити свій B O I report, я буду розповідати на прикладі своєї компанії. Я теж подавала цей звіт, подавала його самостійно і витратила на це від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Це з урахуванням того, скільки відео я передивилась на YouTube, скільки інформації я перечитала і пройшла ці етапи авторизації і подання самого звіту. Тож, якщо ви власник L L C чи корпорації, неважливо, який тип податкового режиму у вас, чи то ви sole proprietor, чи ви partnership, чи ви C-Corp, чи S-Corp, скоріш за все, вам потрібно подавати цей звіт, особливо тим, хто є нерезидентом, не знаходиться фізично на території США і проживає поза її межами. Що таке B O I Report і хто його від нас, власне, вимагає? B O I Report – це той звіт, який показує, хто є бенефіціарним власником L L C або корпорації, і, відповідно, вимагає від нас така установа, яка називається FinCEN. Це установа, яка забезпечує прозорість у бізнесі, так, та запобігає фінансовим злочинам. Але саме головне, що вони борються з відмиванням грошей і борються з ухиленням сплати податків, ну а також з такими з агресивними методами оптимізації податковими, які можуть зустрічатися. Якщо сказати взагалі просто, то США цікавить, хто керує компанією, хто за штурвалом цих компаній, які зареєстровані на території США. Ви скажете, ну так реєстри ж відкриті. Технічно, практично всі штати відкривають свої реєстри, але Делавер – це єдиний штат, який ці реєстри закриває. Тому штати не завжди можуть володіти повною, е, об'єктивною картиною, яка говорить, хто є, е, власником цих компаній в США. Власне, кому обов'язково подавати B O I report? Це L L C і корпорації, те, що ми вже з вами говорили. Технічно, якщо компанії створені до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, вам потрібно було подати цей звіт до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак, якщо ви його не подали, це зараз не призведе до штрафних санкцій, оскільки нещодавно була судова заборона, так, яка тимчасово призупинила ось цей обов'язок подати B O I report. Тобто вони за рік змінювали свої позиції триста п'ятдесят разів: подавати, не подавати, подавати, не подавати, і врешті Якщо ми говоримо, що ми не подамо цей звіт, є ризик, що якщо завтра судову заборону скасують, у нас звіт не буде поданий і штрафна санкція буде застосована. Тому я свій звіт подала. Нашим клієнтам я рекомендую подавати звіт обов'язково, тому що цей звіт буде рано чи пізно прийнятий і буде обов'язковим. Питання в тому, що це як по нашому кікові. Ми частину приймали, частину не приймали. Було ряд причин, які відтерміновували процес обов'язкового подання КІКу, але у них зараз штрафна санкція по неподаному B O I report у не застосовується, як і у нас, власне, по КІКу, тільки у нас різні обставини. Однак я точно рекомендую цей звіт подавати, оскільки це рішення судове може бути скасоване в будь-який час, і неподаний B O I report тягне за собою адміністративну, в гіршому випадку кримінальну відповідальність. Тому, щоб мінімізувати ці ризики, я, власне, рекомендую все ж таки цю звітність подавати. Тож, якщо ви зареєстровані були до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, вашим обов'язком подати B O I report було до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви новостворені компанії, то для вас з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виникає обов'язок з дати відкриття вашої компанії протягом тридцяти календарних днів подати цей звіт. Тому маємо на увазі, що якщо ми не подаємо і не дотримуємося цих вимог, у нас може бути адміністративна відповідальність. Які наслідки взагалі? Якщо ми говоримо, що ми протермінували вчасну подачу звітності, це п'ятсот доларів за кожен просрочений день, штрафна санкція. І якщо ми говоримо, що інформація була викривлена, інформація була надана недостовірна, то тут вплоть до кримінальної відповідальності штрафні санкції можуть бути від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Тож хочу повернутися до моєї рекомендації. Звіт по B O I report у потрібно подавати. Це щось дуже схоже на наш КІК, де ми повідомляємо про кінцевих бенефіціарів, ту країну, де ми відкриваємо компанії. І, власне, питання часу, коли судову постанову буде скасовано і будуть застосовані штрафні санкції. Тепер давайте перейдемо до практичної частини, як подати цей звіт B O I report через портал FinCEN. Це можна зробити абсолютно легко, самостійно і зекономити кошти на спеціалістів і не користуватися цією послугою спеціалістів. Тож, спочатку нам потрібно зареєструватися через сайт login точка gov. Там вас запросять ваші документи, можливо, водійські права або паспорт ваш. Краще давати паспорт, я прикріплювала паспорт. Після того, коли ви пройдете авторизацію, вас буде перенаправлено на FinCEN ай ді. Це важливо саме отримати цей FinCEN ай ді, тому що будь-які зміни, які потім у вас будуть відбуватися, чи в адресі, чи в е, імені, чи в будь-яких інших змінах, які будуть стосуватися бенефіціарного власника, чи зміни його, отримавши FinCEN I D, зареєструвавшись на його порталі, усі зміни автоматично відбудуться по усім сукупно вашим компаніям в США, якщо їх більше одного. Тож, після того, коли ви зареєструєтесь на login точка gov, вас буде перенаправлено автоматично на анкету. Якщо ви перший раз подаєте анкету, в першому питанні ви вибираєте пункт A. Якщо ви вносите зміну або щось коригуєте, ви вибираєте відповідно свій пункт. Далі ви записуєте і проставляєте дату сьогоднішню, коли ви, мається на увазі, заповнюєте цю анкету. Вас потім запрошують вписати назву вашої компанії. Обов'язково пам'ятаємо, що якщо ваша компанія називається Анте, то ви дописуєте L L C, тобто без податкового режиму компанію ми не зазначаємо. Далі ви обираєте тип податкової ідентифікації, типу який у вас документ, який підтверджує податковий номер вашої компанії. У нас нерезидентів США це E I N. У восьмому пункті ви проставляєте сам номер податковий E I N. Далі ви обираєте країну, це U S A, зі списку, який вам пропонується, і прописуєте в одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять адресу реєстрації вашої L L C. Часто мене питають, де знайти вулицю. Вулицю ви можете знайти в реєстраційних установчих документах при реєстрації L L C або корпорації, які вам надавали посередники, або ті документи, які ви отримали при реєстрації вашої компанії на сайті I R S. Далі ви підписуєте, і ваша заявка заповнена і анкета правильно. Після цього ви можете бути спокійні і оновлювати дані у разі наявних змін. Зміни адреси, зміни власника бенефіціарного, імені, прізвища, будь-яких змін, які стосуються бенефіціарного власника вашої компанії. Сподіваюсь, це відео було корисним. До нових зустрічей, ставте лайки і коментарі до цього відео.